Він не пинив.
Дивись, жир, жирний. І цей твій друг. Сідай.
Наші друзі стоять.
Це дуй?
Дивись.
<laughs> Сміється.
Так, другий підійшов.
Що там виходить?
Ви до мене, інспектор?
Ні, не до вас.
Ну, то мовчіть. Як не до мене. Так, приїхав Миколайович. Праця закінчилась. А розводять на фен.
Ми вам не мішаємо?
Ні, звісно. А що, вже служба кінчилась?
То, то ви нам мішаєте.
Інспектор, звісно, мішає. Взятки брати мішають, чи що? Чи людей розводити? М?
Добрий день.
Добре.
У вас є право мене знімати?
Є.
Ви, поруш...
Стаття третя закону України про міліцію, знаєте?
Ви порушуєте мої права. Ви мої права порушуєте.
Знімайте форму, тоді будете щось казати.
А чого ви руки в карманах держите?
А десь написано, де я їх маю тримати?
Я ж не, я ж, я ж перед вами не держу.
Десь написано, як я маю руки свої тримати? Інспектор.
Я не інспектор.
А хто ви?
Ну, не інспектор, мабуть.
Да?
Ну.
Ну добре тоді.
Занимайтесь чимось полезним.
Ти ж займаюсь. А ви ще на.
Полезным нічим не займаєтесь.
А ви на фен розводите людей, да?
Чуєте? Ніхто нікого не розводить. Будемо їхати.
Д Т П, мабуть, да?
Да.
Да, Д Т П, як обично. Їжджайте.
Вас з собою можна?
Не треба. Вести вас?
Мене? У мене є автомобіль. Якщо ви не бачите.
Надать допомогу?
Да, на бензин дайте.
Поламався автомобіль?
На бензин дайте.
Нас немає.
Немає? Ну все. Повороти включайте. Ідіоти. Андрушівські розводяги.
Що, поїхали?
Все, служба кінчилась.
А що говорили?